До семи людей зросла кількість жертв російської масованої атаки у ніч проти п'ятниці. У столичному опіковому центрі вранці померла сімдесятитрирічна Наталія Ходемчук, дружина ліквідатора ЧАЕС. Валерій Ходемчук у вісімдесят шостому став першим, хто загинув під час вибуху на енергоблоці. Наталія з часу евакуації з Прип'яті жила у Києві, на Троєщині, у будинку, де квартири видавали, зокрема, і ліквідаторам та родинам тих, хто загинув під час Чорнобильської катастрофи. Ворожий шахед залетів просто до її помешкання. Квартира вигоріла вщент. Лікарі ще напередодні розповідали Т С Н, що у пані Наталі понад сорок п'ять відсотків опіків тіла. Загалом, після комбінованої російської атаки на столицю у лікарнях опинились тридцять шість людей. Серед них діти та вагітна жінка. За даними київської влади, кілька потерпілих досі у важкому стані. Завершились аварійно-рятувальні роботи у Деснянському районі столиці. Там рятувальники без зупину працювали добу. Лише за цією адресою врятували сімнадцять осіб, зокрема дитину. І всього розібрали та вивезли двісті шістдесят дві тонни будівельних конструкцій та деревини. Більше про те, які ліквідаційні роботи на місці проводять нині, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова розкаже.
Забивають вікна та вивозять рештки будівельного сміття. Так, на другий день після російської атаки виглядає житлова дев'ятиповерхівка у Деснянському районі столиці. Напередодні вночі сюди влучив російський дрон. Від удару загинули люди. У будинку зруйновані міжповерхові перекриття, також поруйновані квартири з дев'ятого по четвертий поверхи. Пошуково-рятувальну операцію у Де Ес Ен Ес завершили лише близько сьомої ранку. І лише після цього до роботи тут змогли приступити комунальники.
Там дійсно склалися перекриття, ми будемо зашивати його зовні. Ми лише робимо зовнішні роботи, тому що в будь-якому разі експерти прообстежать, зроблять свій висновок, наскільки там, які там потрібна реконструкція чи нове будівництво, там, ну, яким чином вони будуть вирішувати це питання. Наша задача то, щоб будинок, тим більше на кону опалення, затримував якусь температуру. Для цього треба зовні закрити, щоб не було ніяких сквозняків.
У частині будинку, яка вціліла, досі продовжують жити люди.
В квартирі ви ночували чи
Ночували.
Ночували, вікна позакривали килимом, поприбирали скло.
Ну, у мене в кімнаті вибило вікна і, це сам, і на балконі одне розкололо. Не вилетіло, але розкололо вікно. Діти самі пленку, у мене клейонка була така тонесенька дуже, і фанеру поставили це вот.
А з квартир, які непридатні для життя, мешканці забирають найнеобхідніші речі.
Ось дозволили знову. Вчора дозволили трішки речей взяти. Сьогодні я подумала, необхідне – ліки, зима йде, одяг. У мене просто все вибито, ні вікон, нічого. От я в чому була, Одні уламки.
Попри атаку, практично у всіх під'їздах є вода та теплопостачання, немає газу та світла. Але над цим відповідні служби працюють, аби у тих квартирах, які вціліли, усі комунікації з'явилися якнайшвидше. Аліна Лісова, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один.
П'ятеро поранених на Дніпропетровщині. Вдень окупанти вдарили еф пі ві-дроном по Нікополю. Постраждали жінку та четверо чоловіків, один із них у тяжкому стані. Побило авто, заправку та мопед. А уночі шахеди масово атакували Дніпро. шістнадцять безпілотників збили оборонці неба, проте побито приватні підприємства та авто. У Нікопольському районі росіяни вбили чоловіка, у Синельниковському поранили. Вранці росіяни вкрили вогнем з артилерії Херсон, Микільське та Антонівку. Троє людей загинуло, ще троє жителів поранені. День порожніх стільців. У Києві відбулася правозахисна акція на підтримку незаконно ув'язнених, полонених і зниклих безвісти журналістів та митців. На Софійській площі встановили символічну інсталяцію «Порожні стільці» з іменами авторів, медійників, митців та правозахисників, які постраждали від рук окупантів, були ув'язнені або зникли безвісти. Серед присутніх колишні військові і цивільні в'язні Кремля, журналісти, правозахисники, громадські діячі, їхні родичі та небайдужі українці. День порожніх стільців відзначають щороку п'ятнадцятого листопада. І порожні стільці цього дня символізують людей, які не можуть бути із нами через російську агресію. За даними Офісу уповноваженого з прав людини, станом на сьогодні у російському полоні утримуються більше шістнадцяти тисяч незаконно ув'язнених цивільних. Серед них щонайменше двадцять вісім цивільних українських медійників. Це дані Національної спілки українських журналістів.
У двадцять першому, здається, році я був на цій акції, але як журналіст, а не як учасник. Вона проходила так само, ну трошки далі, там ближче туди. І це були полонені ті, які були в полоні під час так званого АТО, потім ООС. І їх було набагато менше, ніж тепер. А, і тепер вже я прийшов як через, виходить, через скільки це? Через чотири роки я прийшов вже як е, учасник цієї акції, як людина, яка була в полоні. Не можна мовчати, тому що по вісімдесяти тюрмах Росії сидять наші хлопці, починаючи від європейської частини, закінчуючи Сибіром.
Ворог на фронті змінив тактику і все через погоду. Нинішні туман і дощ на сході країни не на користь українським захисникам. За умов обмеженої видимості, розповідають бійці з передової, росіяни зараз не йдуть у свої звичні так звані лобові штурми.
Уникаючи відкритої конфронтації, вони натомість малими піхотними групами намагаються заходити між позиціями і займати сірі зони. Напередодні ворог на Харківщині окупував село Степову Новоселівку, це Куп'янський район. Також противник просунувся поблизу Солодкого та Новоуспенівського. Це дані аналітиків порталу Deep State. Погодні умови сприяють росіянам і в наступі на Покровськ. Однак напередодні сили спеціальних операцій виклали відео, яким вдалося знищити місце зосередження особового складу п'ятдесят першої армії противника. У селі Затишок на Донеччині загарбники накопичували сили, щоби потім оточити з півночі Покровсько-Мирноградську агломерацію. Тепер їм зробити це буде важче. Цілодобові графіки відключень світла у більшості регіонів України у суботу знову будуть застосовувати погодинні відключення електроенергії обсягом від півтори до трьох із половиною черг. При цьому в Укренерго попереджають, що графіки можуть змінитися. Причина запровадження обмежень, як пояснили у відомстві, нові масовані ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти. Що накоїли останні російські обстріли з однієї із теплоелектростанцій України, вирішили показати міжнародним журналістам агенції Reuters та Associated Press. Докладніше у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Покручені бетонні конструкції, залізяччя і обгорілі рештки цінного обладнання, яке приносило світло в будинки українців. Так, після російських обстрілів нині виглядає одна з українських теплоелектростанцій. Назву і місце цього об'єкту тримають у секреті з міркувань безпеки. Хоча, як зізнаються працівники підприємства, попри втаємниченість, сюди вже прилітало не раз. І щоразу енергетики змушені братися за ремонт.
Один із блоків, я не буду теж називати, який ми вже ре- реанімуємо вже третій раз, скажімо так, піднімаємо його з повного нуля, з повного, з повної руйнації і включаємо.
Працівники теплоелектростанції Василь та Володимир згадують останні російські обстріли. Кажуть, до укриттів команда, яка чергувала тоді, так і не встигла добігти.
Біля шостої прилетіли ракети. Почали ховатися то вже де, бо вже бігти по ну, сховища було по відкритій місцевості дуже було е, страшновато, я вам скажу.
Кажуть, що ми готові, до цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а е, летить, бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї тут, ні захиститися нічим.
В моменти атак кожен, хто перебуває на зміні, ризикує життям. Але обов'язок вимагає бути на місці.
Самі розумієте, страшно.
Ну, якось тако всі згуртовуються, роблять свою роботу і друг за друга тримаються.
Не, не знаю, яким це треба бути, чи супергероєм, чи... Хоча я вважаю, що в мене хлопці мої супергерої, тому що вони були разом, сплочені, виконували свою роботу, друг друга підтримували. І далі, коли вже були прильоти, і ми сховалися під котлом, тому що ми не могли йти в бомбосховище, ми знаходилися на своєму робочому місці. Ми друг друга підтримували, підбадьорували.
Разом з енергетиками проживає російські обстріли і місцева зірка Марфа Василівна. Диспетчерська – це улюблене місце киці.
Як то кажуть, улюблениця Марфа Васильівна, ну, кожен по, називає її по-своєму. Хто Маруся, хто мала, ну, хто як, кличе її. От, вона відзивається до всіх.
Кожну тривогу, кажуть працівники теплоелектростанції, тварина добре знає, коли і куди їй ховатися, і завжди знаходить дорогу назад.
Вона, до речі, цей, пережила не один прильот. Вона має теж свої шляхи евакуації, як ми бачимо, і вона вдало себе, як то кажуть, захистила.
Як можна захистити саму теплоелектростанцію, на це питання в енергетиків нема чіткої відповіді. На опцію заховати критичне обладнання під землю керівник виробничого відділу станції Олександр ставиться зі скептицизмом.
Подивіться, от, яка кількість тих проводів, от, і як їх можна сховати, закопати. Можливо, можна, можливо, зараз нові станції саме так і проєктуються, да? Але ж наша станція строїлась в мирні, в мирні часи і не для війни.
Тож нині у енергетиків нема жодного іншого вибору, як після кожного обстрілу знов і знов повертатися до цілодобового ремонту. Перш ніж наступлять морози, потрібно спробувати врятувати хоча б частину станції. А ця зима, кажуть енергетики, точно не буде такою легкою, як попередні. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.